Всім привіт, всім гарного дня. Миру, спокою, затишку. Ми з Наталкою на городі. Наталка годує миші. Ми вийшли полоти барабої. Ми, ми нині, якщо постараємося, може й дополимо, якщо не дуже зверху зарощене. Ну, якщо сильніше зарощене, то може і не сполимо. Я вийшла, вибираю помідори, і зеленкуваті, і стигліші, такі, котрі вже буріти почали, ті забираю. Бо знайшла вже щось три помідори з чорним, то думаю, я їх і позабираю. Там ті, що були вдома, вже всі червоні, гарні. Ось, так що. Хто там казав, що мало помідорів посадила, тих не знаю, що з ними робити. Знову треба буде квасити, бо ми стільки з Наталкою не з'їдаємо. Ігор майже не їсть, він собі квашені помід... огірки їсть. Ось. О, бачите, які помідорчики. Красунчики. Зараз повибираю. О, бачите, є от ще один чорний, бачите. Дуже дощі пішли ото і похолодало сильно. І все. І пішла фітофтора. О. Ну нічого. О, бачите, який красавчик. Я на другий раз Ігорові вирву. О. Так що ось такі то справоньки. Помідори вириваю зеленкуваті, накриваю червоною тканиною. Бачите, які файні перці. Хто там казав? Мені скільки тих перців треба? Для мого Ігора хватить, а остальне куплю, як треба. Ось, так що ось таке то. Файні такі рясні, аж ну-ну. О, той відлетів чогось. Так що ось такі то справоньки. Ще коло дому є багато помідорів. Там стиглих є. О, треба буде. Треба буде. О, бачите як. Ну, вибираю. Треба буде коло дому вибрати червоні, ті, що в хаті червоні всі. Взяти заквасти, там, напевно, буде більше, як бутиль. Знову наквасти. О, гарбузик який гарний лежить. Вже гарбузиня всохне, треба буде. Ну, скільки хватить, дитино, ну то що я зроблю? Скільки хватить, стільки хватить. О, зараз виберу ще огірочки, гарбузові сини дочки. А чого де не дає? Може, ще з банку наквашу. Та й таке то. О.
Маю пакет на огірочки. Виберемо огірочки. Буряк трошки відмолот, нема такої сухої гички. Ось це вже добре. Та й ото таке. Якось воно буде. Головне, щоб люди здорові були. Ну, скільки навибираю огірків, ще покажу. І вже, бачите, вже досихають. Ну, але яких ще пару штук бачу, де-не-де є. То зараз заберу додому. Також. І підемо полоти з Наталькою. Ось такі то справи. І вже будемо тоді десь починати барабої копати. Ще дозаливати треба все. Ось. Нічого, нічого. Барабою ще треба. Хвати, хвати. Барабою ще треба буде нині вкопати додому. Ми навіть городника не забули, бачите? Ми такі. Наталя вернулася, взяла, бо я забула. <laughs> Так що ось такі то справи. Все буде добре. Всім гарного дня. Поки місь пауза, а я буду вибирати. Так. Ви знаєте, скільки я ще огірків навибирала? Добре відро буде. І помідорів трохи вибрала. О! Тепер підемо поставимо коло городника. Ось. І йдемо полоти барабої. Так що ось таке то. О, навіть не думала, не гадала, що ще буде стільки огірків. Думала, хоч би де на півтора літровий слоїк навибирати. Тут буде зо два трьохлітрових. Ось так то. О. Накрию все. Ось так. О. І усе. Біжу до Натальки полоти. Наталка вже миші погодувала. Поле бурбольки. І я біжу. Бачите, ще є які зелені курчі. Оце таке діло. Основна маса посохла. І зараз ми їх постараємося сполоти. Щось так то. Сюди ви ще більше посохляні, там не ще якісь сиріші. Зеленіші. Ну що? Це Наталка гарбузи повідривала вчора. Три штучки таких гарних відірвала, щоб свині мали що їсти, так? А, а зараз я це гарбузиня ось таку закину на цього бока. О, і його перенесемо зараз на бік. І будемо це полоти.
І що тепер буде? Треба було поміш... поміняти їх, на ту руку взяти, ти тею більше.
То це неможливо взагалі нічого робити.
Не знаю. Біжи додому, візьми другу.
Зараз до однієї рукавиці.
Ну, не знаю, інакше я нічим не допоможу. Те, що було, я те взяла. О, соняшники мої. Гризе далі щось. Ось.
Пташки, я що ж їх.
Це не пташки, доцю, пташки під сітку не залізають. А це під сітку он залізе, он, он там той соняшник.
По-твоєму, миша на соняшник залізе?
А вона чого не залізе? Вона по, сте- по стіні до на гору лізе.
Ой, та ну.
Ну, от тобі та ну. Та й таке та.
Там більше дорог від дороги від поля, ніж на нашій стороні.
Ну, бо ж спари не лізуть.
Їм так байдуже з тієї, з тієї сторони на межі. Там росте ріпак, вони пішли на ріпак, тут росте гарбуз, вони пішли на гарбуз соняшник.
Вони мають що жерти і жив... живуть, їм тут хорошо.
А моркві взагалі в них там якийсь курорт. Де не глянеш, скрізь надгризі.
Ну да. Капець, собаки дикі. Ну нічого, ми будемо полоти.
Дикі миші.
Собаки дикі, а не миші. Так, гарбуз, якщо хочеш жити, то не відривайся. А якщо не хочеш жити, ні, зараз його пересуну.
Та нехай лежить, я там зараз обполю. Ні, мам, ти ж бачиш, зараз зірветься. Він молоденький, зовсім.
Як схоче, вірветься, то свині з'їдять, я не дуже страдаю. Свиням то треба щось дати. Думаю, ти казала е, чотири гарбузи, а я бачу тільки три відірваних.
Так десь тут ще один лежить, ти просто ондо, бачиш.
Раз, два, три. А, он де внизі, рабенький маленький.
Ну, то це ж від нього воно і цей.
Ну-ну. Думаю, я тільки три бачу. Добре, все. Скільки з полю тоді покажу. А, ще як будемо барабої копати, покажу.